Кирило Буданов несподівано вийшов до українців із сенсаційною заявою. Дані ще потребували перевірки, але, здається, настав час оголосити це відкрито. Виглядає так, ніби сталося саме те, про що всі давно здогадувалися і на що покладали великі надії. Розвідка нарешті офіційно підтвердила приголомшливу інформацію, здатну кардинально змінити хід війни. Схоже, у Кремлі запустилися незворотні процеси, і тепер усе піде зовсім по-іншому. Деталі далі, тож вітаю вас, шановні глядачі, на PTV UA. Трапилося досить несподівано, доки від Буданова очікувалася новина з переговорів від США, він зійшов до українців з іншими не менш важливими заявами по зупинці війни. Почнемо з того, що він заявив про важливу допомогу від Заходу для відновлення української енергетики. Очільник Офісу президента повідомив, що тепер зі світлом може стати краще. Буданов повідомив, що найближчими днями надійна партія опалювального обладнання для регіонів, які найбільше постраждали від російських атак по енергетиці. У межах певного етапу до України їдуть сімдесят вісім промислових бойлерів сумарною потужністю сто шістнадцять і п'ять мегаватт. Це обладнання необхідне в умовах постійних атак на нашу інфраструктуру, написав він. У своїх останніх заявах Кирило Буданов уже в статусі центральної фігури президентської команди послідовно вибудовує рамку війни як довготривалого державного протистояння, а не тимчасової військової кампанії. Його риторика змістилася від суто розвідувальних оцінок до політико-стратегічних сигналів, адресованих одночасно українському суспільству, західним партнерам і противнику. Ключовий меседж Буданова уже в статусі очільника О П – війна не завершується одним рішенням або одним роком, і Україна має готуватися до тривалого періоду нестабільності навіть за умови зниження інтенсивності бойових дій. Утім, у Кремлі нарешті таки дещо сталося, що все кардинально змінило. Буданов чітко окреслив бачення намірів Російської Федерації на двадцять шостий рік, наголошуючи, що Кремль не відмовився від максималістських цілей. У фокусі ворога залишається Донбас та Запорізька область, а також спроби просування в напрямку Дніпропетровщини та створення так званих буферних або санітарних зон уздовж кордону. Ці з його заяви виконують одразу кілька функцій. Вони знімають ілюзію щодо швидкого миру, дисциплінують українське суспільство та водночас сигналізують партнерам, що питання допомоги Україні має стратегічний, а не ситуативний характер. Також Буданов заявив, що Росія здатна тривалий час підтримувати війну за рахунок контрактної армії, фінансування, мотивації та масштабів населення. Водночас він наголосив і про зростаючу ціну війни для Кремля – економічну, соціальну і політичну. У цьому контексті Буданов звернув увагу на появу дедалі більшої кількості голосів у російських елітах, які схиляються до ідеї завершення війни не з гуманістичних міркувань, а через виснаження системи. Проте, за його оцінкою, саме територіальне питання залишається ключовим бар'єром для будь-яких реальних переговорів. Також Кирило Буданов вкотре наголосив, що переговори можливі лише з позиції сили, лише за умови збереження суб'єктності України. Він підкреслює критичну роль США, Європейського Союзу на НАТО не лише як постачальників озброєння, а як елементів стримування Росії від подальшої ескалації. Водночас у його заявах простежується стриманий скепсис щодо швидких мирних планів, які не враховують реальної логіки Кремля та внутрішньої динаміки російського режиму.
Буданов вже як очільник О П відкрито заговорив про проблеми, які відкривають обороноздатність України зсередини, корупційні ризики, зловживання в системі мобілізації, питання дисципліни у військах. А також у цьому сенсі його заяви виконують функцію політичного сигналу. Війна не виправдовує системні порушення, а держава має очищати власні інститути паралельно з веденням бойових дій. Зокрема, він зробив заяву щодо ситуації всередині країни. Зокрема, він зробив заяву стосовно С З Ч і Т Ц К, корупція в системі територіальних центрів, комплектування та соціальної підтримки та випадки самовільного залишення частин С З Ч у військах негативно впливають на обороноздатність України. Про це заявив голова Офісу президента Кирило Буданов на своєму телеграм-каналі. За його словами, з цього приводу відбулася розширена нарада за участю керівництва Генерального штабу З С У сухопутних військ, військової служби, правопорядку та очільників правоохоронних органів. Під час наради обговорили протидію корупційним проявам у системі Т Ц К та С П, а також проблему С З Ч у військах. Буданов наголосив, що зловживання посадовими обов'язками та підрив військової дисципліни є неприпустимими. Зловживання посадових обов'язків та підрив військової дисципліни неприпустимі. Вивчаємо проблематику цих питань та готуємо зрозумілі і ефективні рішення, заявив Буданов. Також Кирило Буданов заявив, що конфлікт з Росією не має простого чи швидкого вирішення, і Україна повинна готуватися до тривалої боротьби. Він зазначив, що повністю мирне та безпечне життя у найближчі роки навряд чи стане реальністю, навіть якщо активна фаза воєнних дій не буде повністю ключовим, є постійна готовність українського суспільства та держави протистояти викликам і бути здатними відповісти на нові загрози. Буданов також окреслив стратегічні плани і наміри Росії, наголошуючи, що Москва не відмовилася від своїх фундаментальних цілей щодо України і продовжує намагатися захопити ключові регіони, зокрема повну окупацію Донецької області з плановими термінами навесні двадцять шостого року, хоча він вважає такі строки нереалістичними. В контексті зовнішньої політики та переговорів Кирило Буданов, як очільник О П, наголосив, що переговорний процес з Росією неминучий, але він не може бути ефективним без вирішення ключового питання територіальних спірних питань і не повинен бути спрямований на поступки України. Цей підхід вимагає поєднання факторів всередині самої Росії, України та міжнародної підтримки. Також він дав оцінку втручання Росії у довгостроковій перспективі. Буданов висловив думку, що Росія не розширюватиме війну на інші країни негайно, але з максимальною ймовірністю це може статися через кілька років, якщо геополітичні умови та стратегічні наміри Кремля залишаються незмінними. Щодо міжнародної співпраці, він загалом неодноразово підкреслював важливість співробітництва України зі Сполученими Штатами, наголошуючи, що Київ і Вашингтон знайшли спільну мову щодо підтримки безпеки та забезпечення озброєння, що має стратегічне значення для обороноздатності України. Буданов вказував, що така співпраця дозволяє не лише зміцнити оборонний потенціал, але й захистити цивільне населення. Наразі це було все, тож до зустрічі на P T V вже за мить. Слава Україні!